Пішов? А, ну, скажіть нам на камеру, які ваші враження в цілому від проекту?
Е, ну, мені подобався проект. Е, я насправді ем, хотіла е, зробити щось таке, е, хотіла зробити щось, що би було корисне для е, українців, для того, щоб вони зрозуміли насправді, е, хто і що собою представляє у. Е, а, насправді я, моя участь у проєкті, е, я погодилась взяти участь у цьому проєкті, тому що мені насправді цікаво було зробити саме це, саме сьогодні, перед, ем, перед парламентськими виборами. Мені хочеться допомогти українцям зрозуміти, за кого голосувати, що робити, е, хто що собою представляє. І е, насправді я дякую всім, дякую Першому національному, що дали мені таку можливість. І я сподіваюся, що наша робота була корисною для глядачів.
А як журналіст з досвідом роботи за кордоном із ЗМІ, яку ви можете оцінку по європейським стандартам надати от, дебатам на Першому національному?
Ну, ви знаєте, це все дуже складно. Насправді, це, про це треба говорити професійно, але в загальному, як для першого разу, це, в принципі, досить хороша якість, хороша, хороша робота. І я думаю, що ми робимо певні кроки вперед і змінюємо це телебачення так, щоб воно було насправді якісне. На кого я дивлюсь, народ? Ви, это, ви визначіться, будь ласка, тому що я ж... На куди дивитися? На вас чи на вас?
Ну ви вже ви ви вже дивитеся в камеру, то давайте так і будемо.
Я вже маю проблему де в камеру, окей.
Добре?
Ага.
А, щас, ем, ще я помітила, що протягом всіх, е, протягом ефірів багато спілкувалися з студентською аудиторією.
Що там грає? Там щось грає. Ну, да.
Які враження від нашої молоді?
Від молоді враження дуже хороші. Насправді мені інколи навіть хотілося повернутися е, спиною до учасників дебатів і поговорити з аудиторією, тому що мені видава-, видається, що вона е, цікавіша, інтелігентніша. І я бачу, що молоде покоління українців, студенти, яких я бачила перед собою, е, вони насправді е, турбуються, вони, вони хочуть щось зробити в цій країні, і я думаю, що час їм давати слово.
А як, на вашу думку, проявили себе наші депутати?
Наші депутати проявили себе, вони мене не здивували, вони мене трошки розчарували, навіть, може, навіть не трошки. Е, якість політичної дискусії досить слабка. Е, е, насправді люди не говорять аргументовано, люди е, е, говорять деклараціями, мало конкретики, не вистачає чітки, чіткого плану дій. Е, якщо люди йдуть в парламент, я, я особисто очікую, як виборець, що вони мені розкажуть, що вже завтра вони планують робити. Цього, на жаль, було чути мало. Але ми вчимося всі, ми мусимо вчити наших парламентарів, ми мусимо вчити наших лідерів, ми мусимо вчитись самі, ми мусимо вчитись і повні, взагалі як суспільство розмовляти один з одним, дебатувати з один з одним, слухати один одного і прислухатись один до одного, і тільки тоді ми зможемо вирішувати наші проблеми ефективно.
Дякую.